В актовій залі Долинського районного будинку дитячої та юнацької творчості відбулося свято обдарованих дітей «Щасливе дитинство». Щоб підвести підсумки навчального року, порадіти здобуткам і досягненням юних долинян, подякувати тим, хто вів своїх вихованців у світ мистецтва, в країну творчості і знань, зібралися представники влади, діти, батьки, керівники гуртків та численні гості. У фоє закладу присутніх зустрічала велика розмаїта виставка дитячих робіт гуртківців, кожна з яких унікальна та неповторна.
Долинський будинок дитячої та юнацької творчості є без сумніву, без сумніву найпотужнішим закладом позашкільної освіти в Долинському районі і один з найкращих закладів в Івано-Франківській області. Кожного року є значна кількість переможців всеукраїнського, обласного рівнів, конкурсів, творчих які, змагань. В цьому році маємо двох переможців міжнародного рівня.
Талановитих долинян, які захищають честь міста на різноманітних обласних та всеукраїнських виставках, конкурсах і змаганнях, привітали представники Долинської райдержадміністрації, відділу екології Івано-Франківського обласного еколого-натуралістичного центру та Долинського будинку дитячо-юнацької творчості.
Наш Прикарпатський край завжди славився талановитістю, майстерністю, і сьогоднішній день якраз саме підкреслює великі таланти наших дітей. Цей захід дуже є важливим через те, що багато хто вміє, старається і приховується, а подивлячись на роботи наших діточок, буде краще старатися приходити, записувати і розкривати свої таланти. І тоді ми будемо займати тільки перші місця і вийдемо в область на, і на весь світ як талановиті, вмілі, вмілі діточки.
Чимало юних гуртківців були відзначені грамотами та солодкими подарунками.
Наш заклад відвідують понад вісімсот п'ятдесят дітей. Гуртки у нас працюють як на базі міських загальнонавчальних закладів, на базі будинку дитячої творчості, так і на базі сільських навчальних закладів. І повірте, ми ніколи не робимо різницю, що це і діти з села, а це і діти з міста. Більше того, виступаючи на обласному конкурсі «Люби і знай свій рідний край», із тринадцяти учасників конкурсу було одинадцять дітей сільської місцевості. І всі вони стали переможцями конкурсу. Це приємно двічі, що ми не обходимо осторонь наших дітей з сільської місцевості. У нас є понад шістдесят п'ять, шістдесят вісім, якщо точно бути, шістдесят вісім переможців обласного, обласних конкурсів та змагань, вісім переможців всеукраїнських конкурсів, ну і маємо два міжнародні переможці.
Натомість юні долиняни подарували гостям свята яскраві виступи. Окрім підтримки та розвитку різноманітних талантів, при будинку дитячої та юнацької творчості діє районна школа лідерів учнівського самоврядування.
Лідери учнівського самоврядування один раз в місяць збираються на базі будинку дитячої юнацької творчості і з ними проводяться різноманітні заняття, тренінги, екскурсії, поїздки, зустрічі з цікавими людьми. Наприклад, були зустрічі з головою районної ради, районної державної адміністрації, працівниками правоохоронних органів, працівниками медичних установ. Це і збагачує світ дитини, і вчить її адаптуватися в сучасному світі, в державі Україна. Проводяться кожного року вибори президента районної школи лідерів учнівського самоврядування відповідно до виборчого законодавства з голосуванням таємним, скиданням бюлетнів в скриньку. Ну і відповідно за цю роботу ми стараємося з боку управління освіти, молоді та спорту кожного разу, кожного разу якось стимулювати дітей. Наприклад, взимку вони їздили в Калуш на льодову арену. Тепер після підсумків роботи районної школи лідерів була організована поїздка для лідерів учнівського самоврядування і для кращих гуртківців, які здобули перемоги карпатським трамваєм, що дуже дітям сподобалося.
Метою районної школи лідерів є формування активних лідерів учнівського самоврядування з глибоко усвідомленою громадянською позицією, почуттям відповідальності, здатних до самоаналізу та самовиховання, формування характерів світогляду і самостійності молодих людей, сприяння розвитку особи, формування навиків цивілізованого спілкування, лідерства та партнерства.
Я вважаю, що праця районної школи лідерів є дуже великою та важливою, адже вона дає нам поштовх в майбутнє. Ми вчимось спілкуватись, ми вчимось висловлювати вільно свою думку, йдемо на компроміси різні, обговорюємо. Це важливо, адже я вважаю, що добре те, що є така організація і що вона діє активно і підтримує всебічно розвиток молоді.
Також будинок дитячої юнацької творчості є центром виховної роботи з усіма навчальними закладами.
Кожного місяця при зборі лідерів учнівського самоврядування ми збираємо і педагогів-організаторів навчальних закладів, де з ними методист будинку дитячої юнацької творчості, культурорганізатор проводить заняття, також спрямовуючи роботу виховну загальноосвітніх навчальних закладів, як в напрямку розвитку учнівського самоврядування, так і в різних напрямках виховної роботи, включаючи і протидію шкідливим звичкам, включаючи і охорону безпеки життя дітей як в умовах побуту, в школі, так і в природних умовах, наприклад, правила поведінки на воді.
Ну і багато інших різноманітних закладів. Це дає можливість плідно, чітко організувати якраз позашкільну виховну роботу з дітьми завдяки цьому закладу. За що велике спасибі від управління освіти, молоді та спорту і директору цього закладу, і всьому педагогічному колективу.